Цей військовослужбовець може бути вам знайомий, адже він активно веде соціальні мережі, в яких ділиться моментами свого життя, яке з початку повномасштабного вторгнення складається здебільшого зі служби. У нього на сторінці військові будні, екскурсія бліндажем, побратими, техніка, зброя, дрони. А тут наслідки авіанальоту, яке автору відео дивом вдалося пережити. На цих кадрах показує масштаби воронки, яку залишила авіабомба. Автора цих та багатьох інших відео, які нікого не можуть залишити байдужим, звати Володимир Майструк. Він коростенець, служить з перших днів повномасштабної війни. Будучи у травні у відпустці, дав інтерв'ю для коростенського телебачення, в якому поговорили про початок повномасштабного вторгнення, славу коростенських воїнів, унікальних побратимів Лєшого та Дубка, які загинули, про молодшого брата, який став на захист батьківщини, щойно йому виповнилось вісімнадцять років, та про власний шлях і себе.
Я Майструк Володимир Іванович, боєць третьої танкової бригади. Стою на посаді зараз технік Б К. Ну, тобто підключаю і роблю вибухівку для еф пі ві-дронів.
До повномасштабного вторгнення Володимир жив спокійне цивільне життя. Випускник Коростенської школи номер один до дві тисячі двадцять другого року встиг попрацювати в Естонії водієм навантажувача, в Україні пройти строкову службу, завести родину. Як і багатьох, Володимира війна застала зненацька.
Першу добу війни я не знав, що робити, бо ну, дивились новини, не розуміли, що, що де коїться, на вулиці паніка, люди бігають щось там по банкоматам, по заправкам. Але я побачив те, що мене мотивувало так з ходу піти, це були строковики, хлопці молоді в Гостомельському аеропорту, які давали вже бій на той час на ці десантні групи орків.
Як ви про них дізнались, побачили?
З новин, з новин побачив, побачив цих хлопців, що вони тримають, я так думаю, ну, куди?
Володимир звернувся до військкомату двадцять п'ятого лютого, маючи досвід строкової служби, проходив її у Василькові на посаді кулеметника, майже потрапив до дев'яносто п'ятої бригади, але...
Але потім забіг якийсь офіцер і сказав, давайте всіх в ТРО, тому що було велике просування орків.
І мене записали, що це в тероборону, сто п'ятнадцяту бригаду кулеметником.
Протягом лютого-березня атмосфера у Коростені напружувалась з кожним днем, а точніше з кожним ракетним та бомбовим ударом. У небі над громадою періодично кружляла ворожа авіація, ходили чутки про прорив кадирівців та ймовірну спробу ворога окупувати Коростень. Жителі почали масово покидати регіон, і ті, хто робив це автомобільним транспортом, міг поглядом зустрітись з Володимиром або іншими тероборонівцями, які, незважаючи ні на що, залишались у місті, зокрема, чергували на блокпостах.
Ну, перший час це було дуже важко морально, тому що звідусіль якісь новини, якась паніка, ти не розумієш, хто де. Багато людей, добровольців, які при-, прийшли, вони були мотивовані, але вони зовсім не проходили ні строкову службу, ніколи не мали справу зі зброєю. Підходять там, як включити автомат, там, кажу, <laughs> показуєш там це. Не знали лю-, люди навіть, як рожок заряджати. Тобто це все показували отак. Всі, хто проходили там десь службу, чи ті, хто були, наприклад, вже воювали в АТО, то вони вже своїм, е, опитом, е, ділилися з бійцями, які прийшли.
Масштаб агресора та кількість населення незрівнянні з постраждалою країною, яку застали зненацька, але в українців на той момент було дещо цінніше.
Мотивація цих людей, які були самі перші, е, це просто, знаєте, е, це не просто якісь там бійці, це воїни. Це просто, ну, в душі це дійсно люди, які готові були пожертвувати собою, пожертвувати всім, аби зберегти країну, тому що багато хто, ну, так спілкувалися з бійцями, вони розуміли, що якщо Росія сюди прийде, що, ну, вона не подарує нікому нічого. Це би була би просто різня, така, як і показала це і Буча, і Ірпінь, тобто як там людей, і плюс багато знайомих є, які розповідали дійсно про ці звірства, і добре, що вони не добралися до нашого міста.
Володимир пригадує, що були одиничні випадки, коли добровольці не справлялись. Для них була можливість повернутись до цивільного життя.
Були там одиниці, які, наприклад, ловили ступор там чи ще щось, то їх відсіювали. На початку ще можна було на навіть перші дні віддати зброю і піти додому, якщо боїшся. Але більшість бійців, я ж кажу, вони більш такі мотивовані, і їм було, ну, не страшно. Враховуючи ситуацію, яка була насправді тоді, то у бійців було чотири рожка, це сто двадцять патронів, дві пачки з собою і там якась граната, все. Тобто це навіть дві хвилини бою там, чи три і все. Але люди стояли, ну, ніхто не розумів. Це добре, що вони не прийшли, але якби вони дійшли сюди, то я думаю, що багато бійців, на жаль, би загинуло. Тому що, я ж кажу, ні боєкомплектів, нічого такого особливого не було у бійців.
шістнадцять населених пунктів Коростенського району зазнали окупації, яка тривала до квітня. Частину бійців тероборони відправили на розмінування та проведення стабілізаційних дій. Решта – на білоруські кордони, звідки зайшов ворог двадцять четвертого лютого.
Служба там була добра, насправді, тобто ти там спокійно, нічого, ні обстрілів, нічого не було. Е, займалися, так сказати, демонстративними, можливо, десь там діями чи ще так.
Наші захисники кажуть, ситуація біля кордону з Білоруссю нині стабільна.
В інтернеті можна знайти репортаж про витівки білоруських прикордонників. Журналістам розповідає наш співрозмовник Володимир.
Єдине, що із провокацій, якщо це назвати провокаціями, це просто з тієї сторони включають на колонках, запрошують на борщ, на сало, ну таке дитячий садок.
Український та білоруський борщ – це і борщі сусіди, і борщі родичі. Європейська кухня не має жодної страви, яка хоча б віддалено нагадувала борщ.
Е, ну, вони такі якісь дитячі, ну, займалися чимось таким несерйозним.
Угу.
Тобто, а з нашої сторони, то я ж кажу, займ, ну, робили оборону, тобто все так, командир батальйону Абдурахманов дуже так до бійців ставився. Це, можливо, добре, що нас відразу не відправили десь там на гарячі точки, тому що у нас був час займатися бійцями, і командування на той час, те командування батальйону, воно дуже так до бійців, що був свій полігон, люди постійно займалися, то, тобто з бійців робили дійсно таких воїнів.
Українські воїни на забавки та провокації часу не витрачають. Паралельно з охороною кордону відточують майстерність ведення бою.
Тренування максимально наближені до бойових. У мене бійці, наприклад, в моєму відділенні, вони вміють працювати з будь-якою зброєю, яка є у нас на озброєнні. У нас немає такого, що якщо боєць стрілець, що він тільки стрілець, він працює з усім озброєнням.
Командир ваш Олексій Абдурахманов, він продовжує службу вже в іншій частині, але кілька слів про нього від вас. Можливо, йому буде приємно почути, тому що я розумію, що бійці його любили.
Ну, якщо чесно, це один, ну, за, за мою коротку службу, це один з найкращих командирів.
Як хто не бачив, да, на жаль, шевронів у вас нема, наших шевронів. От на нашому шевроні територіальної оборони, бачите, що написано? Захистимо свій дім, захистимо Україну. Все починається з вас. Слава Україні! Вільно! Дякую вам.
Це людина-воїн, яка підготовувала воїнів, тобто завжди був з людьми, міг спокійно приїхати до, до бійців, до звичайних, тобто не всі командири так собі дозволяють це робити. Він міг приїхати, наприклад, до мене на позицію і спокійно запитати, там, як справи, та попити зі мною чаю. Тобто такі е, організовували бойову підготовку добре людей. Ну, займався батальйоном. Все, що я можу сказати, це людина, яка віддана своїй справі.
Машини немає, старлінків немає. Чуєш, візьми зараз мене, я в яму залізу, щоб масштаби ями було понятно.
Спокійна служба на кордоні завершилась. Бійців Т Р О перекинули на Куп'янський напрямок в Харківську область, де велись бойові дії.
Ми були теж на кордоні, тримали оборону, але там штурмових дій таких не було, але були обстріли. Була, були обстріли авіацією, були артилерія, тобто більше таке. Ну, авіація, найбільше докучала це авіація. В принципі, і зараз нічого не помінялось, там авіація працює постійно.
У зоні бойових дій на початку Володимира найбільше вразила тактика ворога, а саме нещадність до всього живого під час авіанальотів.
Більша частина прильотів, вона військовим, ну, нічого не робила. Тобто загалом це страждає населення мирне. Тобто там були прильоти, і хлопчику ногу відірвало, і дівчинку там убило. Хлопці ще вивозили, якраз на моїй машині їхали, вивозили хлопчика до лікарів на евакуацію.
Згодом Володимир перевівся у відділення безпілотних систем, безпосередньо оператором дрона. Сьогодні, ділиться військовий, ці смертоносні літаючі пташки часто вирішують хід бойових дій.
Зараз війна зовсім відрізняється від тієї, яка була, наприклад, навіть в двадцять другому році, я вже мовчу про АТО. Там, того, що багато хто путає війну, яка була в АТО, і, і, і зараз. Тоді були свої складнощі в АТО, а зараз на, на даний момент дрони – це є пріоритет. Тобто дрони є різних типів, є ударні, є розвідувальні, є бомбери, які, наприклад, там мінують території, мінують дороги і просто, ну, типу, коротше, все перейшло на дрони.
Ворожі дрони можуть не дати піхоті навіть вийти з бліндажів. Звичайна справа – бої, коли одні дрони атакують інші.
Ми навіть ударними дронами збиваємо їхні розвідувальні там дрони чи дрони-бомбери, щоб нашій піхоті було легше, ну, тобто врятувати піхоту. І також дронами, якщо, наприклад, починається штурм чи ще що, то задача ударних пілотів не допустити, щоб дійшли до наших позицій штурмовики ворожої сторони.
Що конкретно ви робите, коли ви керуєте дроном?
По-різному. Тобто я можу і керувати, і керую дроном, тобто лечу, виконую завдання, які нам ставлять чергові. І також, наприклад, якщо я працюю другим номером, то це є коригування, тобто довести пілота до місця, де саме знаходиться там чи ворожа піхота, чи якась ворожа ціль. Ну і підключити Б К, тобто виставити дрон, підключити Б К, щоб вони все працювало. І коригую, тобто по цьому, по карті веду вже пілота, щоб він долетів до місця призначення. Тому що від лінії Ел Бе Зе ми стоїмо десь там, ну, по-різному, тобто в різних точках по-різному. Це від двох кілометрів до п'яти.
Бачиш все, куди працюєш. Тобто це не... Чому я ж кажу, що, що війна перейшла на інший такий рівень, тому що, наприклад, коли працює артилерія, вона працює кудись там, тобто воно може попасти, може не пере, там, перелетіти, не долетіти. А еф пі ві-дрон, він, якщо летить, він знає, куди летить.
Сьогодні дрони для військових практично розхідний матеріал. Їх потрібно багато і завжди, тим паче, що і ворожа сторона нарощує темпи у виготовленні цього виду зброї.
До нас прилітали еф пі ві-дрони, вже з заводу, там навіть вони інколи не здирають наліпки на дронах, то навіть вказує, який там завод. Один із заводів, це там на наклейці було, це Омск, там якийсь у них є завод, тобто в них, вони виготовляють вже свою вибухівку для спеціально під дрони.
Поміж усього іншого, що можна було б назвати, головний ресурс України в цій війні – це віра та мотивовані воїни, яких серед військовослужбовців багато.
Ми ось коли працювали з третьою штурмовою, там просто ну, мотивація людей тебе надихає на максимум. Просто ну, це люди, які спокійно, з гарячим серцем, холодною головою виконують свої задачі, там, не думаючи про якісь там наслідки чи ще що. Тобто вони вірять в перемогу, вони працюють на максимум.
У Володимира є рідний брат, теж служить. Ось він на зв'язку з волонтерами та Володимиром. Цей хлопець ще зовсім молодий. Розкажіть про свого брата.
Про брата.
Ну, по-перше, скільки йому років?
Йому зараз дев'ятнадцять років,
І скільки він уже воює?
другий рік. У вісімнадцять років він, йому як, як тільки виповнилось вісімнадцять років, він, він хотів, він, спочатку він хотів в третю штурмову йти, а я кажу, ну, штурмовиком вісімнадцять <laughs> років тобі трішки рановато. Я тоді ще на той час був в, в територіальній обороні, і я його, ну, я йому сказав, що іди до мене, в мене є змога тебе і на полігон, ну, ти пройдеш, звісно, підготовку в центрі, ну, для, ну, для підготовки. І це є. Але так, по більшій частині, поки ми ще тут стояли на кордоні, що я зможу тебе на полігон, що ти зможеш нормально постріляти і більш-менш спокійно по, по службі розуміти, що, що, ну, що, що тебе чекає надалі. Тобто, а потім, якщо в тебе буде там бажання перейти там, чи в штурмову якусь бригаду, чи, чи ще щось, ну, тобто, щоб він вже з чогось меншого почав і вже по, потім пішов десь більше в такі е, Бригади, там штурмові чи ще.
Поки писали інтерв'ю, сталася випадкова зустріч із мамою братів Майструків. Олена Петрівна виховала справжніх патріотів.
Ну, дякую Богові, я їх брала до церкви і заклала любов до Бога і до ближнього.
Вова розповідав, що в нього було цікаве дитинство, що він міг трошки похуліганити.
Ну, було й таке, але і справлявся. Було й таке. От. Я завжди старалася з ними бесідувати і вірила, що все воно вирівняється і буде добре.
Як е, ваш молодший син е, повернувся на службу?
Е, да, він прийшов після поранення. Я його при, на початку війни була за кордоном, відправила, він там побув півтора місяця і сказав, що забери мене. Я, каже, не можу тут бути. Я заспокоїлась. Але коли він повернувся, і йому сповнилось вісімнадцять років, він каже: мама, я прийняв рішення піти захищати країну. Я...
А як ви це сприйняли, що два ваших сини пішли е, на війну?
А ми не знаємо, що нам служить до благополуччя, чи добре життя за кордоном, чи захищати свою країну. Якщо всі б так думали, що треба втікти, то треба було одразу здати нашу країну. І ми не мог... я зрозуміла, що це їхній шлях і що Бог їх так веде.
Біля стендів з героями Володимир показує бійців, з якими довелось служити. Про двох ми поговоримо окремо. Володимир Візьмітін, Лєший та Олег Аксьоненко, Дубок.
Сьогодні до мене в гості завітав пан Олег.
Добрый день.
Добрий день.
На секонд-хенд! Новый привоз! Вперед!
Лєший, це Вова Візьмітін, це мій командир уже в територіальній обороні. Це був командир кулемет, окремого кулеметного відділення. Я не знаю, чого він боявся. Він, можливо, я, ну, тобто це така людина, він, по-перше, там в нього дуже великі командирські якості були такі, вони проявлялися в, в, на, на, навіть в, в чомусь маленькому, але він постійно показував, що, що він перший. Тобто він ніколи не, не проявляв якогось страху. Це не той командир, який там, наприклад, що якщо хтось отримує звання, там, що це пальчиком комусь показують, кому куди йти. Він сам кудись ішов і показував, як це потрібно робити. Постійно на позитиві, постійно там, хлопці, не, не, не бійтесь, все добре.
А як загинув Володимир?
Е, ну, це е, авіанальот був і скинули ці бомби ШОАБи. Тобто це касетні авіабомби, які розкидують п'ятсот шістдесят, е, якщо не помиляюсь, е, кулькових г- г- гранат. Тобто, і вони десь були на відкритій місцевості, тобто вони не, не змогли сховатися. Наскільки, ну, це так, як мені відомо.
Розкажіть про Олега, людину, яку навіть якщо хтось особисто з ним не знайомий, то могли його запам'ятати за його посмішку, яку зустрічали в місті. Він завжди посміхався, він був дуже таким цікавим хлопцем, який і футболом захоплювався, і брав участь в якихось фанатських двіжухах. Цікавий був якийсь.
Дубок, да, Дубок це взагалі це така людина. Е, Ми з ним знайомі дванадцять років. Познайомились в мі-, в, випадково в місті, там, через з-, з-, знайомих. І оце його посмішка, дійсно посмішка. І це, е, я знаю, що він в Азові був, е, і він такий, це пост-, людина, що б тебе не трапилось взагалі там, яка б не була ситуація там навколо, погана, максимально погана, чи там по їхній позиції там танчик працював, чи ще щось. Тобто у нього завжди посмішка і, і все, він такий був дуже весела людина. Він с-, е, сто чотири дня безвилазно був на позиції. Я ще до нього по-, по-, приїхав, там він...
сто чотири дня, щоб розуміли глядачі, це дуже багато.
Це дуже багато. Це дуже багато. Тобто навіть якщо там, е, ну, в нього була неспокійна, він не, не на спокійній позиції був, е, він мотивував своїх лю-, людей, вони там просто... Ну, це, це офіцер, який, просидівши на, на позиції, він не просто просидів на, на позиції там, чи там к-, к-, керував, а він наладив так, по-, він настільки лю-, людей біля себе, е, мотивував, що, наприклад, вони, коли були нальоти еф пі ві-дронів, то люди там не ховалися в бліндажі, там, а вони вибігали, це для них було, я не знаю, як, як охота, я, я, як полювання. Як полювання, що е, хлопці говорять, тут еф пі вішка ли-, летить, а тут вже з ружьом на перевес і еф пі вішку як, як качку в руці несе.
Олег.
І Олег, і бійці його там, тобто пі-, Олег взагалі там під, під обстрілом вибігав з, з, з окопу, дивився по, по цим, по приходам, з якоїсь с-, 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 сторони він визначав, е, по, по, по ним працює там чи танчик, чи, наприклад, артилерія. Т-, тобто це і хоробрість, і він такий, він книжки читав, він читав американські к-, к-, книжки, о, ну, ці військові.
Угу.
Тобто він був всебічно розвинена людина, весела і, ну, він такий був гарячий, він дуже гарячий був. Йому навіть інколи хлопці робили зауваження, що треба трішечки десь ховатись навіть, а не... Ну, він геть такий був.
Ну, ви згадували на Фортуні, коли е, побачили тоді Олега, то він був <laughs> заросший, е, тоді приїхали.
Але у мене є відео там, да, там, я вам після інтерв'ю покажу, там просто там цікаве відео. Але, але він при цьому, він, в нього волосся вже було таке длінне, і це ж стільки на позиції пробути, але він це пробув з, з посмішкою.
На мені шапка. Плавальна шапка. Купальна. Пойдет.
От всі сто чотири дні і після у нього постійно посмішка на обличчі була. Він коли вийшов, ми поїхали на полігон там з ним, е, і постріляли, і в кафе поїхали, він там взагалі, він такий був цікавий до їжі, він все любив так в кучі багато чого їсти. Він такий цікава людина.
Короче, это, пацани, ви там держіться, бо якщо вас порвуть, ми не зможемо купатися.
Да-да-да. Бачковский, привет.
Наскільки е, я чула, е, то він же ж взагалі приїхав сюди з-за кордону, коли почалась війна.
Якщо я не помиляюсь, він вроді би був чи в Данії, е, ну, по його розказам, в нього там була нормальна робота, все. Але він, він взагалі, як тільки почалась війна, він не сразу ж пішов в ТРО. Він десь в Києві з хлопцями там взагалі з е, мисливською рушницею там бігав, зачищав орків. Тобто він такий, він двіжовий. От йому не сиділося на місці, йому десь постійно потрібно було щось робити. Тобто він на місці не сидів ніколи. Це хлопці такі, як вам сказати, як вам так сказати про них? Це, це великі люди. Тобто це не просто якісь, я навіть не знаю, ну от для мене це дуже важка втрата цих і Олега, і, і, і Лешого, це такі, знаєте, ну, це, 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 це герої, просто герої, які, ну, це найвищий рівень такої зібраності, людяності, взагалі, ну, такі вони.
Військовий у відпустці чим займається? Ви ж у відпустці зараз?
Так, у відпустці. Займаюсь чим, е, ну, по, по, по дому щось там роблю таке. Ну, відпочиваю, відпочиваю від, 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 від війни, так сказати.
Угу. Е, те, яким ви бачите е, Коростень, мирне місто, і те, в яких умовах живете, е, коли служите, відрізняються?
Да, відрізняється. Але, чесно кажучи, ну, радує, що приїжджаєш додому, що тут все спокійно, насправді, ну,
В безпеці ваші дружина, батьки, дитина?
да. Оце ж безпека, спокійно, люди, ну, відпочивають. Це добре, що в них немає війни, насправді.
Тобто, але це все заслуга бійців З С У, про яких не потрібно забувати. Не, не про тих, хто ще в строю, хто бореться, і не про тих, хто віддав своє життя за те, щоб тут було так дійсно мирно, спокійно.
Володимир повернувся на службу. На його сторінці після відео з рідними вже завантажені кадри війни. Не на камеру чоловік поділився, що веде цей блог не для якоїсь слави та лайків, а для того, щоб потім подивилась його дитина і знала, чим займався тато в ці буремні роки. Важливо це і для нас, людей в тилу, аби не забували про ціну мирного життя.